Так, ось такий выпрямитель. Ще з совка залишився. При навощуванні ставлю не більше 12 вольт, тому що краще навощує, якщо плавно нагрівається дріт. Склопрес. Кусок скла вирізане по трохи менше внутрішньої сторони рамки і приклеєна для зручності ручка. Так, ставимо рамку на поверхню. Зверху вощину і ставимо склопрес. Воно добре прижимає. Даємо так, і добре видно, як і через скло добре видно, можна контролювати, як упаюється дріт у вощину по всій площині. Ось маємо такий результат. Одна сторона і зворотньої сторони добре видно, як упаявся. Дріт практично не видно. Так, чому мені більше так подобається, як на дошці лекало? Якщо ми ставимо вощину на доску лекало, а зверху рамку, то вона упаюється лише під своєю вагою. Якщо рамка легка, вона не дуже добре прижимає, ну і набагато гірше припаюється. А тут за рахунок ваги скла прижимає, добре прижимає всю вощину по всій площині.